Од козацтва, од гетьманства високі могили, більш нічого не зосталось, та й ті розривають. А він хоче, щоб слухали, як старці співають. Дарма праця, пане брате, коли хочеш грошей та ще слави того дива, співай про Матрьошу, про Парашу, радость нашу. Султан, паркет, шпори, от де слава! А то співа: грає синє море, а сам плаче. За тобою і твоя громада у сіряках. Правда, мудрі? Спасибі за раду. Теплий кожух. Тільки шкода, не на мене шитий, а розумне ваше слово брехнею підбите. Вибачайте, кричіть собі. Я слухать не буду, та й до себе не покличу. Ви розумні люди, а я дурень. Один собі у моїй хатині. Заспіваю, заридаю, як мала дитина. Заспіваю, море грає, вітер повіває, степ чорніє, і могила з вітром розмовляє. Заспіваю, розвернулась висока могила аж до моря запорожці. Степ широкий крили, отамани на вороних перед бунчуками вигравають, а пороги між очеретами ревуть, стогнуть, розсердились, щось страшне співають. Послухаю, пожурюся, У старих спитаю, чого, батьки, сумуєте? Невесело, сину, Дніпро на нас розсердився, плаче Україна. І я плачу. А тим часом пишними рядами виступають отамани, сотники з панами і гетьмани, всі в золоті, і в мою хатину прийшли, сіли коло мене і про Україну розмовляють, розказують, як Січ будували, як козаки на байдаках пороги минали, як гуляли по синьому, грілися в скутарі, а як люльки закуривши в Польщі на пожарі, в Україну верталися, як бенкетували. Грай, кобзарю, лий, шинкарю! Козаки гукали. Шинкар знає, наливає і не схаменеться, кобзар шкварив, а козаки аж Хортиця гнеться, метелиці та гопака гуртом оддирають, кухоль ходить, переходить, так і висихає. Гуляй, пане, без жупана, гуляй, вітре, полем, грай, кобзарю, лий, шинкарю, поки встане доля.
Ой, наступала та чорна хмара, став дощ накрапать. Ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять. Ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять. Пили горілку, пили наливку, ще й медом пить, а хто з нас, братця, буде сміяться, того будем бить. А хто з нас, братця, буде сміяться, того Ой, іде бач, ой, іде дука, насміхається. Ой, за що, за що тая голота напивається? Ой, один устав, за чуваки став, другий шию б'є, ой, не йди, не йди, привражий сину, де голота є. Ой, не йди, не йди, привражий сину, де голота є. Ой, пішов бач, ой, пішов дука, не оглядався. Він десятому заказував, щоб не сміявся. Він десятому заказував, щоб не сміявся. Ой, наступала та чорна хмара, став наш на крапах, ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять. Ой, там збиралась бідна голота до корчми гулять.